Вітаю, любі друзі, гості, всі присутні. Дуже любо бачити, коли Дім Божий наповнений. І це є велика радість, велика радість, тому що ми серед тих обставин, які в нашій країні, можемо разом зібратися і прославити нашого Господа. Тому хотів би, щоб перед початком моєї проповіді ви трішки подивилися направо, наліво і побажали вашому сусіду з однієї, з іншої сторони, щоб Господь благословив цю людину і сказали, що ви раді бачити. Можливо, ще ви хочете щось побажати, можете це зробити. На попередній моїй проповіді я розповідав про животворне джерело, яке у людині може стати джерелом живої води у вічне життя. Це буде продовження цієї проповіді, друга частина, і тематика буде вже стосуватися поклоніння. І тема моєї проповіді – як правильно поклонятися Богу, як самаряни чи юдеї. Дуже цікаво, коли Ісус проходив повз Самарію, Він зупинився біля одного місця, де був колодязь, і там була самарянка, учні пішли щось прикупити, поїсти, і відбулося спілкування. І це продовження цього спілкування з цією жінкою, яка була. Він попросив напитися води, а вона каже, ну хіба ж таке буває, щоб юдеї просили в самарян що-небудь, і взагалі ти як чоловік, чому взагалі просиш щось у жінки? Це неприйнятно було взагалі. І юдеї з самарянами, вони одні з іншими, вони рахували одних нижче від інших. І тому така зав'язалась розмова. Ісус їй відповідь сказав, що якби ти знала, хто в тебе просить, ти би сама просила. І потім ця жінка каже, ну то дай мені цієї води, щоб я більше вже не ходила і не мучилася під палючим сонцем, коли мало хто із оточуючих міг би прийти і бачити її. Вона хотіла якось так, подалі від людей, тому що вона мала декількох чоловіків, вони всі, і не один з них фактично не був її чоловіком, тому що ті попередні вони по деяким відомостям вони попомирали всі. І той, з яким вона була, він не хотів навіть ставати її чоловіком, тому що він, певно, боявся, що якщо він також офіційно стане її чоловіком, що він також помре, як і ті попередні. От деякі відомості розповідають про це. І продовжується це спілкування Ісуса і цієї жінки.
Це від Іоанна, 4 розділ, з 19 вірша і нижче. А жінка й каже до нього: «Бачу, пане, пророк ти. Наші батьки на цій горі поклонялись, ви ж говорите в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба». Ось таке от каже ця жінка, самарянка, Ісусові, що є місце там, де батьки їхні поклонялися, а ось уже юдеї, вони поклоняються в храмі. І ось її дуже цікавило таке питання. Чому почало цікавити таке питання цю жінку, в якої були свої складнощі в житті, і вона начебто більше думала про такі тілесні, фізичні речі, як би напоїти себе, свою отару, напевно, або взагалі під палючим сонцем, щоб не ходити і не набирати цієї води. А ось це відбулося через те, що жінка, вона зрозуміла, коли Ісус сказав, що правду ти кажеш, що і ти не маєш чоловіка, бо ти мала не одного, і цей, що є, він теж тобі не чоловік. І вона поняла, що такі речі ніхто не може знати, тим паче людина, яка зовсім далека від того місця, де вона проживала, і відом то, що людині є на серці, що людина може знати, щоб раз і хтось так прийшов і прямо в лице сказав все, як у неї в житті є. І вона зрозуміла, що це пророк. І тоді в неї виникають більш глибші питання. Вона переходить як на наступний рівень, уже не цих таких от фізичних потреб, які є, а більш духовних, тому що її також цікавили, крім фізичних питань, також і духовні. І вона дійсно визнала Ісуса пророком і почала цікавитися більш глибшими питаннями. Де потрібно поклонятися Богові? І що ж відбувається? Ісус каже наступне. Ісус на те відповів: «Дорога моя, повір мені, надходить час, коли ви поклоняєтесь Отцю, коли ви поклонятиметесь Отцю не на цій горі й не в Єрусалимі. Має статися дещо, коли вже не потрібно буде поклонятися ні в Єрусалимі, ні на горі. А це відбувалося через що? Чому дуже цікавило це питання цю самарянку? Тому що євреї поклонялися в Єрусалимі, в храмі, це як таке місце, там, де перебував Господь. І перед тим, да, от самаряни, ось вони сповідували те, що потрібно поклонятися на горі, бо це саме те місце, там, де Господь говорив до Авраама.
І фактично оці от події, вони показують, що самаряни, вони більше поклонялися не живому Богу, а вони поклонялися саме тому місцю, де Господь говорив до Авраама. І вони думали, що юдеї, вони також поклоняються саме тому місцю, от саме Єрусалимський храм, це от саме те місце, де потрібно поклонятися Богові. Так, дійсно, там потрібно було виконувати всі ці обряди, все, що необхідно для того, щоб виконати те, що заповів Господь. Але ось має настати той момент часу, коли потрібно буде поклонятися Господу в правді та істині. І ось цей момент має от настати. І Христос на це і звертає увагу. Що ж Він говорить? Ви, самаряни, поклоняєтесь тому, чого не розумієте. Ми ж, юдеї, знаємо, чому поклоняємось, бо спасіння приходить від юдеїв. Що ж мав Ісус на увазі? Що юдеї, вони поклонялися не просто місцю, вони, приходячи в храм, вони виконували оці всі обряди, оцю всю таку заповідану, як то кажуть, інструкцію. І вони поклонялися живому Богу. І вони бачили чудеса, і вони оцей от приносили жертви, вони бачили це все. У них було більш таке тісне спілкування з Богом, аніж у самарян, які просто приходили поклонятися. Дехто навіть зрівнює поклоніння самарян з язичеством. Чим таке поклоніння, воно відрізняється від поклоніння ідолам, вирізбленому з дерева чи вилитому із якихось матеріалів. Тому оце от поклоніння інколи, вони Богові може бути таке, як поклоніння ідолу. І навіть в житті християн може таке мати місце, коли ми поклоняємось тільки тому місцю. Ми приходимо тільки в Дім Божий, і ми тільки в ньому поклоняємося. Коли ми виходимо, ми виходимо з цього начебто святого місця, і на цьому завершується наше поклоніння. І далі вже, звичайно, наше життя йде. Тому потрібно перевіряти своє життя і переглядати, чи часом я не дійсно сповідую, як оці самаряни, таке поклоніння самарянське, чи я дійсно поклоняюсь живому Богові.
Можна на цій картинці побачити фотографії гора. Це якраз із Самарянських гор. Вона нічим не відрізняється особливим таким чимось, що там від інших гір, чи там якийсь прям надзвичайний ландшафт. Ну, гора як гора. І дійсно самаряни от приходили проклонитися місцю, там, де Господь промовляв до Авраама. І необхідно дійсно поклонятися не місцю, там, де був Господь, а поклонятися самому Богові. Давайте будемо продовжувати слідкувати, що ж відбувається далі. Та близький той час, і він уже настав, коли справжні прихильники поклонятимуться Отцю в дусі та істині. Таких людей і прагне Отець в богомільці або поклонників собі. Бог є дух, і той, хто поклоняється йому, має поклонятися в дусі та істині. Господь, Він є дух, і в кожному місці Він перебуває поруч. І навіть можуть бути різні обставини в житті. Буває, навіть ти не вспієш сказати кілька слів, ти просто можеш скрикнути: «О Господи, допоможи!» Або «О Господи!» І Господь в критичних ситуаціях, Він почує цей зойк, твій зов, і Він допоможе. Одного разу розповідали історію про одного чоловіка, який пішов воювати. І йому сказали, що є такий псалом 90, і цей псалом він може захистити тебе в скрутну хвилину. Ну, він чув це, але Біблії з собою не мав, якось навіть не читав, нічого. І був дуже сильний обстріл. І він такий з окопа згадав і кричить: «Псалом 90, Псалом 90». І ця людина, вона вижила навіть після цього дуже важкого обстрілу, від цього всього, що відбулося. І він прийшов після того обстрілу, коли він повернувся, він прочитав цей псалом. І здавалось би, він же ж не читав цей псалом на пам'ять все в окопі. Він звернувся до Бога, бо він знав, що є захист, є щось, той, хто може захистити. І йому сказали, що цей псалом він допоможе. І Господь, бачачи оце щире бажання і цей крик, зойк до Господа, він почув. Так само і ми можемо звертатися в дусі істині в кожному місці, не тільки в місці, де збираються святі люди.
Щоденно під час роботи, чи під час відпочинку, чи перед їжею, чи перед сном ми можемо звертатися до Господа. Він знаходиться поруч, і ми йому можемо поклонятися в дусі істині, дякувати за те, що Він пробудив нас сьогодні, дякувати за те, що Господь по милості своїй дарував, що ми можемо зібратися разом, те, що Він дарував здоров'я, те, що Він дає нам їжу і дає можливість відпочивати навіть вночі. За те, що Він проявляє милість і дає нам спокій в нашому краю. Інколи цей спокій він порушується, але знову Господь це дає. І нам є за що дякувати Богові. Ось так от потрібно поклонятися Богові в дусі істині. Чи ти знаходишся в Єрусалимі, чи в храмі, чи на горі, ти можеш поклонятися. Будь-де, в дусі і істині. Цього бажає Господь. І жінка мовить до нього, до Ісуса: «Я знаю, що має прийти Месія, що означає помазаник Божий, якого називають Христом. Коли ж Він прийде, то розповість нам про все». Тоді Ісус їй каже: «Той, хто розмовляє з тобою, і є Месія». Ісус відкривається цій, що я і є той Месія, який прийшов, і ще трішечки, ще незабаром і настане той час, коли люди зможуть поклонятися Богові в дусі істині, у будь-якому місці. І цей Месія, він прийшов, він відкрився цій жінці, і вона тепер має надію, що в будь-якому місці, і не треба ходити до гори, вона може в будь-якому місці звертатися до Бога, поклонятися Йому, дякувати Йому за те, що Він з'явився, і незабаром Він має виконати свою місію, Месія Ісус. І ми будемо сьогодні згадувати якраз про цю місію, яка здійснилась. Висновки, які ми можемо взяти для себе, це Ісус завжди поруч, щоб допомагати, та щоб ми мали можливість виразити Йому свою вдячність, подякувати Йому, адже Він досить багато робить для нас, і по милості Його ми живі. Також ми можемо поклонятися Йому в дусі і істині. І той, хто поклоняється, він не має поклонятися виключно тому місцю, де був Господь, робити з якогось місця ідольське місце.
Тому що це не буде відрізнятися від різних ідольських поклонінь, коли людина поклоняється неживій істоті, вирізблює щось з дерева, щось витворює, якісь мистецтва робить і поклоняється чомусь такому. Людина повинна поклонятися живому Богу у дусі і істині на кожному місці. І потрібно розуміти, що Ісус, Він Месія, і Він розповів цій жінці, що робити, і Він дає зрозуміти кожному із нас, що потрібно нам з вами робити. Для цього Він що залишив для нас? Слово Боже. Слово Боже, яке ми можемо читати, роздумувати над ним, і таким чином ми можемо поклонятися Йому так, як Він хоче від нас. Отож, хай люблячий Господь кожного з нас оберігає, захищає і дає нам оце відчуття, коли ми можемо дійсно поклонятися перед Ним в дусі і істині. А як поклоняєшся ти? Як самарян, юдей чи істинний поклонник Господній? Амінь.